Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Вас вітає Рій!
Східна фортеця.
Наше гасло.
Хоробрим будь, часу не гай.
І близьким друзям допомагай.
Наше гасло позивний.
Степ широкий, дух високий.
Наш прапор має кольори.
Синій символізує чесність, добру славу, вірність та боротьбу за свободу.
Зелений символізує твердість і стійкість.
Малиновий символізує хоробрість, мужність, відвагу і перемогу.
Жовтий – носій величезної сили сонця, символ захисту й надії.
Наша візначка емблема.
Символізує захист, силу та непорочність, підкреслює прагнення до перемоги, міцність духу та готовність захищати свої цінності.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тією з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни, щоб проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято.
Як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човні, пливли спокійно сині-сині.
О, як же хочеться весни, і байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
Україна моя в вогні, у земному раю стріляють, а внизу мовчать солов'ї, і неборно в небі кружляють.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірем душа реве. Не бояться вогню герої.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живі. Спасибі, ангели мої.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетній козацької волі, що українську зберегли.
Дали розтоптати пару з корінням, далі прорости могутній нації незламній Богом даній нам землі.
Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
Ми пишемо історію землі, нашої незалежної країни. Ми, громадяни, хай ще малі, держава наша, вільна Україна.
Всіх ворогів славетні пращури долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
В знамення сяє сонце золотим, небесною виблискує блакиттю. Стаємо і ми під стягом цим святим. І нас із ним ніколи не скорити. Ми Україну вміємо любити.
Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.